Село Новоселівка під Черніговом – одне з найбільш постраждалих від рашистських бомбардувань, адже саме тут відбувалися запеклі бої. Мешканці й досі не можуть оговтатись від пережитого, втім якнайшвидше намагаються відновити свої оселі до зими. Будинок Валентини Шикути в результаті обстрілів зазнав значних ушкоджень. Їй дев'яносто один рік. Відновити оселю самостійно вона не в змозі, тож на допомогу покликала сина.
одиннадцатого марта в результате обстрела ворожих військ пострадал дом, разорвался снаряд вот здесь. Полностью побита была вся крыша, фундамент. В результате этого самого вікна ни одного не было. Рамы скрепливал этим самым шурупами, ну, чтобы якось уже защититься. В хате там полностью полы поднялись, штукатурка осыпалась. Ну, в таком плане. Сарай полностью тоже э, разбомбленный.
Спеціальна комісія склала акт обстеження та зафіксувала всі пошкодження. Утім, він розповідає, що всі відновлювальні роботи довелося робити за власні кошти, аби пришвидшити процес, бо будинок після кожних опадів тріщав по швах. На ремонт витратив приблизно шістдесят тисяч гривень. Усі чеки він ретельно збирав, аби потім була можливість отримати компенсацію. Але неочікувано отримали відповідь на звернення, що будинок було виключено з переліку об'єктів, які зазнали руйнувань унаслідок військової агресії, оскільки ці пошкодження вони усунули самостійно.
Ни одного куска материала, ни одной шилевки, ни одного бруска. Нічого ніхто не виділяє. Ма- моїй мамі, найстаршій жительці Новоселівці, дев'яносто один рік. Я зробив сам, бо чекати було ніколи вже. Все, розвалилося все. Тепер мені чеки є, ніхто нічого, ні сільсовета, ні, ні з обласної адміністрації, ніх, ніхто нічого не може допомогти. Де, як віддавати кошти, які ми зайняли? Як? У мене три тисячі пенсії, і у мами двоє пенсіонерів.
По роз'яснення ситуації ми звернулися до Чернігівської обласної військової адміністрації.
За інформацією управління капітального будівництва, цей будинок був у списку, що готувався на погодження до Мінрегіону на поточний ремонт даху. Адже кошти з резервного фонду можна витрачати тільки на поточний ремонт. Поки тривав процес узгодження, це державні кошти, це процес, який займає певний час. Власники за свої кошти відремонтували дах. Якщо у господарів на руках всі акти, всі чеки за матеріали, вони можуть, як і всі інші, розраховувати на компенсацію за шкоду, завдану агресором, на загальних підставах.
Це означає, що матеріальну компенсацію мешканці зможуть отримати лише після закінчення війни та завершення всіх судових процесів.